Так, ну що, всім привіт, поламаний. Знаєте, треба купити продукти і приготувати. От коли я щось куплю, коли я щось куплю з продуктів, тоді тільки почну готувати. Тоді сьогодні, сьогодні я, мабуть, щось буду готувати. Та не мабуть, а точно. З дешевих продуктів із магазину АТБ. Самі беремо самі найдешевші продукти, які є. А... Ой, у вас розсипалась мука.
Угу.
<laughs> Так, давайте візьмемо.
Я тільки що її взяла, і вона розпорена мука.
Так.
Не знаю, тобі тут сипеться.
Ага.
Ось, я її взяла, але так.
Добре. <laughs>
Вона ще більше посипалась.
Недобре заклеїли, мабуть, упаковку. Так, взяли муку двадцять вісім, ну борошно, двадцять вісім шістдесят. А цукор також візьмемо. До речі, цукор в АТБ зараз по тридцять дві гривні шістдесят копійок. Ніби в акції. А хто має карту АТБ, для нього ще дешевше, тридцять одна гривня. Ну, добре. Так, цукор. Потім мені ще треба, здається, уксус я маю. Оцет, уксус, оцет, де вони? Там, здається, з тої сторони. Так, замість сметани є ж оцей сметанковий продукт, чи як його? А тут що у нас? Тут нема зі знижкою на чарівній поличці? Є. Можна взяти ось цю сметану зі знижкою. Давайте оцю візьмемо. Хай буде з чарівної полички, щоб не брати сметанний продукт. Так, і ще мені потрібно маргарин. Так, ну я не знаю, чи буде щось в акції. Маргарин, маргарин. Так, в акції продукт жировий, дар, Дари Карпат. Де вони? Де Дари Карпат? Це масло. Дари Карпат. А за двадцять три де Дари Карпат не бачу. Оце, мабуть, він, да? Бутербродний Дари Карпат двадцять три двадцять, сімдесят два і п'ять, сто вісімдесят грам. Да, це він. От за двадцять три гривні візьмемо Дари Карпат. До речі, ще є масло. Дари Карпат.
Так. Добре. А, уксус чи оцет, як він там правильно називається? Оцет. Оцет. Я не пам'ятаю, чи вдома в мене є, але мені потрібно оцет і розрихлювач або соду гашену. Здається, сода є. Так, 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 так. Десь тут оцет. вісімнадцять гривень. Так, я ще взяв яйця і, знаєте, саме найкращий оцей розпушувач. Тому що я вже всі перепробував. Мені здається, ось цей саме найкращий. Все, поїхали додому.
Так, великий привіт! Вітаю вас на своїй кухні. Я вже вдома. Будемо зараз з вами готувати смаколик смачненький. Так, відтарюємо. чотириста грам муки. Що я хочу сказати? Я цей смаколик вже готував давно. чотириста. чотириста грам муки. Так, так і ось так. Ще трошки. Добре. чотириста грам муки. Мені цей рецепт нагадує, знаєте що? Хто пам'ятає а, італійські кекси? Як вони називаються? Не панакота, а що з Італії привозять. Забув. Згадаю, розкажу. Так, добре, але ж мені потрібно було взбити яйця. Добре, зараз зіб'ємо яйця тоді а, в окремій мисці. Треба було спочатку збити, бачите. А то я вже так захопився відео, що і забув за рецепт, послідовність. Закриваємо ваги і зараз будемо збивати яйця. Панатони, ось, я згадав, панатони. Пам'ятаєте, такі італійські кекси є панатони? В Італії їх дарують, коли приходять там один до одного в гості, італійці дарують. Ну і, звичайно ж, нам передають сюди в Україну дуже-дуже багато. Ось, тому я удостоївся теж спробувати такий панатон, мені передавали. І тут мене вітали, дуже смачний панатон. От зараз ми щось таке на кшталт такого панатону італійського приготуємо. Рецептів на панатони в інтернеті дуже багато, дуже багато. Так, е- але в нас буде самий бюджетний панатон, можна сказати. Панатон, не панатон, кекс, не кекс. Ось. Самий бюджетний. Мінімум фінансів потрачених. І вийде дуже смачна штучка. Бачите, в яйця трошки лушпиння попало, а в цьому, а в муку попало, напевно, від мішка, від муки, якийсь шнурочок. <laughs> Нічого, все піде як по милу душу. Так, добре. Ну а що ж, всяке буває, да? Може, і ви колись щось готуєте і не замітили, коли щось у вас там попало.
Так, все добре. Чотири яйця, ви ж бачили. Давай до кінця. Яйця дорогі, по п'ять гривень. Додаємо цукор. Всі інгредієнти будуть також під відео, хоча можна зараз також записати, кому цікаво. Цукру у нас пішло двісті грам цукру. Теж добре перемішати цукор. Додаємо двісті грам сметани. Мені дуже пощастило, я взяв сметану а, з чарівної полички, як я кажу, в АТБ чарівна поличка. Тобто товари, які а, в оцінці. Термін придатності ще не закінчився, але підходить. Ось, у мене двадцять процентів, ну ви бачили на відео. І все раз ще добренько перемішуємо. Хороша сметанка. Хоча можна було і приготувати, взяти трішки, ну, менше процентності, правда? Ось, так, ну в мене маленька мисочка. Можна взяти було менше процентності сметану для бюджетного кексу. Все добре я збив суміш, обов'язково добре збивайте. Міксером можна, навіть якщо у вас є, до однорідної консистенції. В кращому випадку можна взяти масло, якщо у вас дозволяють фінанси. А я беру ось цей бутербродний, як це сказати, продукт бутербродний, ну те, що ви бачили на відео, що я купив у магазині, і ставимо або на водяну баню, або в мікрохвильову піч, щоб повністю розтопився. Так, ну поки в мене топиться а, масло, а, ви вже, мабуть, помітили мої нові а, бокали. Я просто не міг від них відійти, я коли їх побачив, я сказав, все, я купую. Але, на жаль, тільки в мене <laughs> вистачило грошей на два бокали. Я їх купував в Сінсей, може відео вже є на каналі, може ще буде, не знаю. Купив два, ну в мене є бокали взагалі-то. Ось зараз я вам покажу, які. Ось такі бокали в мене чотири штуки. А, ну, такими, якими я користуюсь, ось. А від цих я відійти взагалі не міг. Погодьтесь, дуже гарні. Так, переливаємо все в більшу ємність. Все ж таки мені так і не хватило тої маленької ємності. Переливаємо наш маргарин або масло. До речі, по рецепту двісті грам. Ви знаєте, от виробники тепер в упаковку впихають, от не можу по-інакшому сказати, впихають сто вісімдесят грам. А якщо мені <laughs> по рецепту потрібно двісті, мені потрібно купити ще одну пачку, щоб додати ще тих двадцять грам. Висипаємо наше борошно.
чотириста грам борошна, я вже сказав, так. Добре. Додаємо ванільний цукор або ванілін. У мене ванілін, тому я беру трішки менше, ніж пакетик. Ніж в пакетику. В пакетику скільки? два грами. Ну, от я трішки менше, ніж пів пакетика взяв. І додаємо розпушувач. Я думаю, що я буду готувати з укс, з оцетом. Ось. Погашений содою гашеною, але я даю сюди розпушувач. Мені подобається цей розпушувач, він дуже хороший, ніколи мене не підводив. Ось, і тепер зараз будемо все збивати. Що я хочу сказати? Я хочу сказати те, що сюди можна дати сухофрукти, ізюм, що ще сюди можна дати, горіхи, та взагалі будь-що. Взагалі панатон готується а, з ізюмом, да, з цедрою там, апельсина, з чим там ще різні мигдальні горішки. Ось, але в нас економний варіант, тому ми готуємо без нічого. Якщо у вас є щось десь в шкафчику десь завалялось щось, ну, звичайно, що можете дати вже, хай буде. Я хочу сказати, що в мене ця форма не займана, вона ще ні разу не використовувалась, тому я її трішки змажу, змащу маслом. Ось. І вже буде займана. Буквально трішечки. Я думаю, мене ця форма не підведе, тому що купував не саму дешеву, але й не саму дорогу. Знаю, що є такі моменти, коли а, з країв, де форма а, з'єднувалась, ось тут може щось витікати. Ну, думаю, у нас такого з вами не буде. У мене такого ще принаймні не було, тому сподіваюся, що все буде гаразд. Все, це один раз я змастив, більше я цю форму вже не буду змащувати. Ну, хіба що, знаєте, можна а, маргарином. Як ще а, якийсь рецепт вимагає, то можна маргарином чи маслом, шматочком а, змастити. Все, відправляємо сюди наше красиве тісто. Все готово, відправляємо в духовку. Відправляємо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять сорок п'ять хвилин, дивіться вже по вашій духовці, тому що кожної господині духовка випікає по-різному. Випікав я тридцять п'ять хвилин, думаю, вже все готове, дуже гаряче, так що обережно завжди. Дивіться, який смачний красень, але я просто так його не залишу, і тому зараз я хочу його прикрасити якнайкрасивіше. Так, звісно ж, трошки додамо цукрової пудри.
Мені здається, мій кекс вийшов причудово. Зараз тільки треба його спробувати на смак. Я думаю, ви також приготуєте надзвичайно простий, простий рецепт домашнього кекса. Я скажу вам по секрету, в мене вже готується чайник, кипить. І зараз я буду смакувати кекс. Подивіться, який він вийшов пухкий. Подивіться, який він вийшов класнючий і смачнючий. М-м-м. Я думаю, вам дійсно сподобається. Всім приємного апетиту, доброго настрою, мирного неба і до зустрічі. Всім пока-пока.